Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку, пташки галасливі. Доброго ранку, дітки щасливі. Вітаю вас на занятті з ознайомлення з довкіллям. І тема нашого сьогоднішнього заняття – як люди до зими готуються. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Коли вона загляне в сад, налється соком виноград, і різні яблука, ранет солодкі стануть, наче мед. Коли огляне баштани, надмуться гордо кавуни, і запишається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті. І ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. Тож запрошуємо осінь до нас на заняття. І давайте спробуємо сказати, яка вона осінь. Які слова про неї ви можете сказати? Спробуємо разом. Золота, щедра, тепла, сонячна, дощова, похмура, трудолюбива, працьовита. А чому осінь ми називаємо працьовитою, як ви гадаєте? Тому що восени люди максимально збираються підготуватися до зими, збирають врожай на полях, на городах, в садах і роблять собі заготовки на зиму, зберігають цей врожай для того, щоб взимку було що їсти. Саме тому осінь, можна сказати, що осінь можна назвати працьовитою, бо люди багато працюють. Говорять, що один день весь рік годує. Як попрацюєш один день, так ти будеш мати весь рік на столі. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про те, що люди збирають восени в садах.
Давайте подивимося, які фрукти та ягоди ви знаєте, і спробуємо сказати, в якому саду вони ростуть. Наприклад, що це, діти? Вишня. В якому саду росте вишня? У вишневому. Так, це що? Слива. Вона росте в якому саду? У сливовому. Яблуко росте у яблучному саду. Груша. Вона росте у грушевому саду. Персик. В якому саду росте персик? Так, в персиковому. А це в нас що? Абрикос. В якому саду росте абрикос? Звичайно, в абрикосовому. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру «Опиши фрукт». У нас є така чарівна квіточка, яка нам буде допомагати, та підказки навколо неї. Тож, наприклад, візьмемо спочатку ось такий фрукт. Що це, діти? Так, це яблучко. Давайте подумаємо, яке яблучко за кольором, фарби тут намальовані. Яке яблучко за кольором? Червоне. Так, тож ми кладемо сюди червоний колір. Яке воно за формою? Вам є тут підказочки, геометричні форми. Яке? Ну, більш схоже до круглої, так, форми. Тож кладемо круглу форму. Так, кругле яблучко. Яке на смак яблучко? Солодке чи кисле? Ну, яблука взагалі-то бувають різні, так? Ну, будемо вважати, що наше яблучко солодке. Ось тут зображено ротик з цукром на язиці. Так, солодке яблучко. Що можна приготувати з яблука? І тут у нас є багато варіантів, можливо, ви свій можете придумати. Так, я вам зараз покажу. Дивіться, що в нас тут є: соки, компоти можна зварити, варення, пиріжки спекти та навіть пиріг зробити. Що можемо зробити з яблука? Я думаю, що так, все, що тут нас пропонують, можна зробити з яблучка все. Ну, давайте ми зваримо компот.
Так, дітки, ну і де росте яблучко? Ну, звичайно, на дереві, так? Яблуко росте на дереві. Ось так ми з вами зараз описали яблуко. Молодці! Дома я вам пропоную описати таким чином інший фрукт. Нехай це буде слива. Подивіться на неї та спробуйте її описати так, як ми з вами це тільки що робили з яблучком. Ми тільки що з вами говорили про те, як можна використовувати фрукти, що з них можна приготувати. І так ми їх можемо законсервувати, зварити з них компот та закрити ось у такі банки. Дивіться, в мене є три баночки. Одна з зеленою кришкою, одна з жовтою, одна з червоною. Ми з вами зараз будемо консервувати наші фрукти та ягоди. Ось вони. Наше завдання розкласти їх за кольором кришки у кожну банку. Тож давайте спробуємо разом. І так, що у нас тут? Грушка. Дивіться, якого кольору грушка? Ну, можна сказати, що зеленого. Давайте ми її покладемо до зеленої банки. Так, лимон жовтий. Ми його кладемо до якої баночки? З жовтою кришкою. Сливка червона. Так. Малинка червона. Ну, червоний теж буває різний, так? Тому у нас тут сливки трішки відрізняються. Полуничка червона. Вишенька, яка? Червона. Так, яблучко червоне. Ще одна малинка теж червона. Що в нас тут залишилося? Грушка? Яка вона за кольором? Жовта. Кладемо її ось в цю баночку. Так, апельсин жовтий. Банан теж жовтий. Так, ось так ми з вами посортували. В банці з червоною кришечкою у нас багато різних фруктів і ягід вийшло, так? В жовтій, під жовтою кришечкою теж є чимало, а ось під зеленою кришечкою у нас поки що одна зелена грушка. А що може тут ще бути, діти? Як ви гадаєте? Що може бути ще зеленим? Так, це можуть бути яблука, виноград.
Можливо, ще щось, можливо, ви знаєте якісь інші ще ягоди, які мають зеленого кольору. Подумайте. Дітки, то як можна назвати одним словом яблука, груші, сливи, малину, виноград, персик, абрикос? Що це? Так, це фрукти. Ну і ягоди, так ми можемо назвати є ягоди і фрукти. А де ж ростуть фрукти? Фрукти ростуть у саду. Звичайно, ви це пам'ятаєте, ми з вами сьогодні ще раз пригадали. І я вдячна вам за роботу. А далі пропоную намалювати натюрморт із фруктів, якими ми з вами сьогодні працювали. Тож бажаю вам гарного дня та гарної роботи!